Чи може сода викликати інфекцію сечового міхура? Що потрібно знати? Правильне харчування – основні моменти, які варто знати. У сучасному світі дієта часто сприймається як суворий набір обмежень, але насправді це складна система, яка передбачає розуміння впливу продуктів на організм. Правильне харчування – це не тільки вибір смачної їжі, а й усвідомлений підхід до кожної страви з урахуванням її потенційних ризиків і корисних властивостей. У цій статті ми розглянемо основні аспекти, які допоможуть уникнути типових помилок і зберегти здоров'я. Товари, що вимагають уваги. Багато продуктів, які ми вважаємо безпечними, насправді мають приховані ризики. Наприклад, сода може мати негативний вплив на сечовидільну систему, особливо при вживанні у великих кількостях. Подібна ситуація виникає з протеїнові порошки та коктейлі, їх виробники часто не вказують вміст свинцю, який може накопичуватися в організмі та порушувати роботу нирок. Також важливо пам'ятати побічні ефекти яблучного оцту, наприклад, посилення кислотності шлунка у людей з гастритом. Такі продукти вимагають дбайливого підходу, навіть якщо на перший погляд вони здаються здоровими. Харчування в певних умовах. Якщо ви хворієте або маєте хронічні проблеми, вибір їжі стає критичним. Наприклад, коли пневмонія, важливо вживати легкозасвоювані продукти, щоб не збільшувати навантаження на дихальну систему. Глікемічний індекс також відіграє ключову роль, деякі продукти, наприклад сухофрукти, можуть підвищувати рівень цукру в крові, що особливо важливо для людей з діабетом або тих, хто намагається контролювати вагу. Це не означає, що їх потрібно повністю виключити, але важливо враховувати їх частку в раціоні. Харчування за віком і метою. Потреби в білку істотно відрізняються в залежності від віку і способу життя. Наприклад, люди похилого віку часто стикаються з проблемою виснаження м'язів, тому їм рекомендується вживати більше якісних білків. Для спортсменів природні джерела креатину, такі як горіхи або бобові, стають важливою частиною раціону, щоб допомогти підвищити витривалість і силу. Роль також не варто ігнорувати збагачені каші, які дозволяють легко включити здорові вітаміни та мінерали у свій раціон без великих фінансових витрат. Оптимізація дієти та бюджету. Не всі дієти повинні бути дорогими, недорога важка їжа може стати вашим порятунком, якщо ви виберете правильні продукти. Наприклад, деякі овочеві супи або запечені фрукти не тільки смачні, але й корисні. Однак важливо не переборщити овочі пасльонові, якщо ви чутливі до них, це може спричинити запальні реакції. Правильне планування дієти допоможе зберегти бюджет і зберегти здоров'я.
Важливі правила здорового життя. Розуміння того, як їжа впливає на організм, є ключем до успішної дієти. Не забувайте про поєднання ліків з кавою, оскільки деякі препарати можуть перешкоджати їх ефективності. Також гліцерин, що міститься в деяких продуктах, може викликати дискомфорт у людей з певними захворюваннями. Ви повинні уважно читати етикетки та проконсультуватися з лікарем, якщо у вас є хронічні проблеми. Висновок. Сучасне харчування вимагає балансу між смаком і користю. Не всі зелені продукти безпечні для всіх, і це не означає, що ви повинні відмовитися від корисних продуктів. Головне – бути поінформованим і вибирати продукти, які відповідають вашому здоров'ю. Правильне харчування – це не обмеження, а інвестиція у ваше майбутнє. Завжди пам'ятайте, найкращий вибір – це розуміння, а не просто слідування тенденціям.